Привіт, друзяки! Радий всіх вітати на каналі vivaplay. Після деякого часу ми повернулися знову в гру Driveclub. Гоночний ексклюзив для PlayStation 4. Що ми зробили в першому відео, в першому погляді? Ми пройшли оці три треки. То зараз маємо нагоду вибрати ще й якийсь четвертий. Давайте подивимось, що нам тут треба. Зайняти одне з трьох перших місць. Ну, та ще там додаткові завдання. Так, швидкість потрібно дістати не менше, ніж 201 км на годину. Ну, добре, давайте спробуємо. Поїхали. Що ми маємо? Маємо лише дві автівки. Оскільки, наскільки я так пам'ятаю, нам оцей Міні-Купер вже приносив перемогу, то ми його і сьогодні виберемо. Не знаю, чи потрібно перекрасити. Нормально і так. Ефектно, дуже ефектно сідає водій. Мені дуже подобається це. Так, цілі ми вже прочитали. Давайте я нагадаю, що в першому відео я обіцяв, якщо воно набере достатню кількість вподобайок та коментів, то ми спробуємо ще другий погляд зробити. Те, що ми зараз робимо. Тож, дійсно, я й не чекав, але перше відео набрало достатню кількість і лайків, і коментів. Ну, відносно. Я підкреслюю, слово «відносно» тут ключове, оскільки наш канал зараз ще дуже, навіть молодим, його не можна назвати, він в такому собі зародковому якомусь стані. Але відносно для тієї кількості підписаних глядачів, це досить непоганий результат. Тому ми зараз оце і зробимо ще другий погляд. Та й взагалі цікаво те, що я досить рідко, можна сказати, майже не бачу летсплеїв на гоночні симулятори. Їх майже взагалі немає. Ну то спробуємо. То ми зараз в руках маємо ще й ексклюзив. Поїхали.
Так, за цей час я дещо забув, що тут як. Зараз, по ходу, розберемося. Всього ми бачимо 8 автівок. І ми їдемо восьмими. Немає тут кіл, це всього одна траса. І відсотки ми бачимо справа зверху. 9-10% вже пройшли. Давайте дещо обережніше. Що тут головне, що я зрозумів, так це вчасно тиснути на гальма. Четверть вже пройдена. І ми п'яті. Не знаю, чи вийде з першого разу, але сподіваємося на краще. Так, другі. Загальмували нормально. Тут зараз буде такі ми бачимо змійку, а не трасу. Дуже обережно. Досить складна ділянка. І ми її майже пройшли, так? І втримали першу позицію. Але на хвості в нас ще хтось сидить. Вже 61%. Головне, ніде не зробити помилки. Так, далеко ми не відірвалися, але все ще перші. Нас намагаються обігнати. Ах ти ж, гад.
Головне нам бути в першій трійці. Так, але хотілося б якомога ближче до першого, як не першим. Найкраще бути першим. Так, знову ми вирвалися. Обережно. Не дамо обігнати. Не дамо. Тут трішки залишилось. Трішки-трішки втримаємося. Так, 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 так. Є! Чудово. Ми перші з першого разу. Добре, продовжимо. Це мені подобається. Так, виконали ми обидва завдання. Зайняли одне з перших трьох місць. А якщо бути точними, то зайняли ми перше місце. І друге завдання у нас було здобути швидкість не менше, ніж 201 км на годину. Максимальна наша швидкість, яку ми досягли, це 208,2 км на годину. Чудово. Так, що ми маємо? Це вже ми виконали. Тепер переходимо на п'яту щабельку, так? Що ми тут можемо зробити? Давайте по ходу і подивимось, що тут роздивлятися. Для цієї гонки нам дають тільки лише цей один Volkswagen Beetle. В народі його називають Жук. Ну, що робити? Візьмемо. Мені здається, що для жука найкраще це колір заводський. Так, він такий жовтесенький, сонячний, яскравий. Що від нас хочуть? Так, ми будемо їздити зараз на час. Подивимось дещо пейзаж. Полюбуємось сетінгом, навколишнім світом.
За нас вболівають. Так, сподіваюся, і ви вболіваєте. Ну що, дещо подивились? Приготуватися. Поїхали. Ось ми бачимо автівки-привиди, котрі вказують нам, на якій ми позиції. Взагалі-то вони дуже допомагають. Не набагато відрізняється від звичайної гонки. Так, обережно. Задивився я на них дещо. Відволікли мою увагу. Треба бути обережніше. Сподіваюсь, що ми зможемо надолужити втрачене. Так, ми бачимо їх, але ж, на відміну від звичайної... Ой-ой-ой. На відміну від звичайної гонки, ми не можемо від них втаранитись, так? Не забуваємо гальмувати вчасно. Особливо ось, мабуть, тут. Так, такий собі поворот. Важкесенький. Там треба було гальмувати майже до повного стопу. І на мапі попереду бачимо, теж буде такий собі поворот. Так собі важкенький. Ще? Давайте ще. Обережно. Я сказав обережно. Ми займаємо зараз третє місце, так? Цього досить для продовження, але ж спробуємо хоча б на друге вийти.
Вдало вийшло. А ось тут невдало. Знову цей різкий поворот. Як нам його краще пройти? Не вдається. Не вдається, і я не знаю, де в нас ручні гальма. Де цей ручник? І зараз не хочу експериментувати. Треба було подивитись раніше. Ну так, пройшли. Пройшли, але не наздогнали другого. Ну що, знову ми треті. Для виходу виберіть пункт «Закінчити заїзд». Ну що, закінчимо чи ще спробуємо? Давайте ще все ж таки третій раз спробую, якщо ні, то ні. Так. Зрізали. Нас оштрафували. Ай-яй. Щось мені здається, що і з третьої спроби у нас не вийде. Але все ж спробуємо. Йдемо на взліт. Нормально. Десь сонце вийшло із-за хмар. Ну, хоча б тебе обжену. Все, сонце знову зайшло за хмари. Красиво. Погодні умови зроблено дуже красиво, зміна часу доби і все ж таке. Ну, я тебе, сподіваюсь, обійду.
Чи все ж таки ні? Ні. Ні, не обійшов. Ну, досить. Третій так третій. А пройшли ж пройшли. Завершити. Що ми маємо? Третє місце. Ну, добре. Добре. Так, продовжити. Продовжити, продовжити. Нам дали четвертий рівень. Чудово. Нова автівка, Беха. Хочу її спробувати. Дайте мені десь її використати. Продовжити. Volkswagen. Що у нас тут? Мерси. Ну, давайте. Це, мабуть, та сама автівка, з якої ми починали перший погляд, так? Дещо підкрасимо. Нехай так. Сідай, друже. Усівся, добре? Тобі комфортно? Ну, то поїхали. Ну що, друзяки, як бачите, швидкість тут вже дещо інша. Це вже не Міні-Купер. І не Жук. Тож треба бути ще обережніше. Особливо ось на таких ділянках, так? Та попереду ще он якась недорога гадюка. Що не довернули кермом, довернули забором, так? І знову. Попереду он різко вліво. Якось пройшли.
Ну то що, це все? Чудово. Спробуємо ще. Чи, мабуть, ні, нам тут кажуть, що можемо закінчити, так? І що нам дають? Ну, добре. Є. Ну що, досить чи ще? Чи залишити на цій позитивній ноті? П'ятий рівень. О, Мазераті. То це ж чудово. Але коли вони дадуть нам на ній проїхатись? Мерседес? Ні, не хочу. Не хочу, не хочу. Дайте щось ще. Подивимось, що нам тут відкрило щось. Але забігати наперед, мабуть, не варто, там буде важче. Важче і важче. По порядку потрібно, так? Що тут у нас? Давайте подивимось. Міні Купер, Жук і Ауді. Ну, давайте ще разок проїдемось, мабуть. І вже досить. Що нам тут? Одне з перших трьох місць. Ну, добре. Час кола не більше, ніж хвилина 40. О, наступила зима. Подивимось. Вау. Що тут скажеш? Хоч бери, роби скріншоти та на робочий стіл. Що ми маємо? Ми маємо два кола і 12 автівок. І кинуло нас в саму середину. Зараз ми на сьомій позиції. І здається мені, що буде тут гаряче. Незважаючи на те, що зима, але буде жарко.
Так, досить багато автівок. Тож суперництво дуже велике. Дріфтуємо трохи. А ось тут от дещо ручником скористалися. Так. Знайшов я все ж таки цю кнопку. Сонце світить прямо в глаз. І ніфіга собі жара. Так, ми їдемо на п'ятій позиції, і треба їх якось наздоганяти. Хоча б якось таким чином. По-хитрому обходити. Їдемо нагору, тож швидкість дещо сповільнилась. Так. З треку нас викидує. Слизько. Сподіваюсь, що все у нас ще попереду. Це перше коло. І, мабуть, воно закінчується. Але, як казав мій один товариш, все попереду. Один геморой позаду. Тож ще спробуємо. Йди геть. Йди геть, кажу. Так. Нам хоча б на третю позицію виїхати. Чудово. Чудово, але ми все ж таки п'яті. Якось так по внутрішньому колу це зробити. Треті. Ні, не обганяй. Можеш мене підштовхнути нагору. Так? Давай, підштовхни краще. Ось тут щось винесло дещо. А ну стій, кажу.
Так, є. Прийшли другим. Нічого, добре. Нас це в цей раз задовольнить. Ну що, друзяки, давайте, мабуть, на цій досить позитивній ноті сьогодні закінчимо. Ставте вподобайки, кому сподобалось. Пишіть коменти, радий завжди їх читати. Якщо є якісь зауваження, пропозиції, теж пишіть. Ну, що зможу, те зроблю. Все, що в моїх силах, та все, що встигну, оскільки часу в мене не також багато. Ну, взагалі-то, як сказав мій друг, все попереду, так? Один геморой позаду. Тож, все буде добре. Дякую всім за увагу, хай щастить, зустрінемось.